Не припусти. Да. Крепко.
Та хай дивиться.
По шпильках треба буде більше всього всі шпильки переточувати, робити нові шпильки, гайки. І якщо ви уважно бачите, ось оцей момент. Ось тут, ось да. Одірвано було, паук перерваний був, ну з цієї сторони. Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Сьогодні в нас, мабуть, двадцяте травня. В попередньому відео я трошки обмовився. Живемо саме в травні, не в квітні, бо я сказав, квітень місяць, і трошки міг би збити вас з пантелику. А що ж, обсіялися. А, так у нас вийшло, що ми посіялися трошки пізніше, ніж планували, і це трошки врятувало наші посіви, тому що погода була зовсім несприятлива. Багато кукурузів, які були посіяні раненько, стоять жовті або навіть майже білі, через те, що було холодно в районі в межах нуля, двох градусів уночі було. Ну, це останні дні трошки погода, температура вирівнюється, стає на дворі тепліше, розпочинається у нас ремонт. Е, замінить, не знаю, чи обох, чи на одній полосі підшипника внутрішнього, тому що дуже чуть гупає полуось. Звичайно, на ЮМАЗі це дуже рідкісна річ. Ми на своєму, я не пам'ятаю, чого взагалі коли-небудь міняли підшипники у полуосях, ті, що в цьому стоять у мосту. Ну, треба буде допомогти замінити. Також в подальшому треба буде на цьому тракторі замінити маховик під, чи кожух маховика під стартер, тому що стоїть тут пускач і, і поставити стартер, щоб вже сів, гирк і поїхав. Привіз піонер, і якраз заодно будемо зараз заїжджати в гараж і роб... починати розбирати. Заводиться машина, але не заводиться. Ось вам і ті пускачі. Якщо вам той трактор не дуже нужен, то хай пускач вже може і буде, а якщо вам частенько треба мотатися, то він... Цього юзика ви вже бачили у відео по оранці. І вже тоді з плугом, коли він там Славка з поля виїжджав, ми почули, що є такий неприємний звук. Вони поміняли зовнішній, але воно нічого не змінилося.
Так воно скоро випаде колесо.
Там тоді.
Може там і гайки нема, вона не держить.
Там.
Чи цього болта.
Там тоді ш... шаг був такий, поняв, з півміліметра невеликий, а це дуже великий став уже.
Та ти ж нічого не робиш ним.
А ну давай підмочай, щоб не впав.
Да. Крепко.
Та хай вже дивиться.
Він, він от такий ось був, маленький він був.
Та можна. Народ, розбомбили ми тут усе всередині. Зразу скажу, що трактор перший раз нами розбирається, да, Слав? І бачимо, що якийсь товариш, як собирав праву полось, або нічого не поставив, або, ну, коротше, нема нічого.
Да-да.
Ні, ні шайби отієї, не видно нічого, ні шайби нема, ні... Ось зліва є, да, бачите, а справа нема нічого. Вообще пусто. Зараз будемо засукувати рукава і нирять на дно, може там що є. Ну, бачите, що нема нічого.
Давай зіллємо там бачимо.
Трошки, да? Ну, да, там. І оце така картина, так що хтось неакуратно тут його собрав, усе видно, або, або ну хто знає, хто знає. Зараз подивимося, може воно де на дні, ну якби ж воно на дні, воно вже в хужому випадку вже б десь би попало. Ну воно, слава Богу, не попадало нікуди ще. Ну, подивимося, щось зілля масло і вийдемо з вами знову на зв'язок. Це нормально.
Я буду крутити.
Так, продовжуємо працювати. Так, да, відбулися ми, щас, секунду, маленьким переляком, бо думав, там уже хто знає, що може бути. Ось так у нас виглядає права сторона зараз. Та може, слава дужче трохи крути, воно видно. Все виявилося, впало у міст, і добре, що примагнітилось до магніта, тому все знайшлося. А так, як бачите, зробили в болтах отвори, зашпінтували проволочинкою, так само ж пластинкою, шайбочкою штопорною так само зробили, і до того ще різьбу забабахали лактойтом, щоб вже взагалі було все пісня. Тепер у нас тут як, вертикального люфта не було, а тож з'явився горизонтальний. І зразу ж ми там, хто знає, що ж воно таке, переживали, щоб ніде нічого не було.
І нема даже. І нема даже, диви.
Нормально, нема ні туди, ні сюди, да?
І не туди, ні сюди. Не.
Ну, тепер пісня. Ну да, якщо це дивлячись на цей весь тут механізм, що в ЮМАЗі, то ем те зе, я б сказав, навіть не попадав. Ну, тут наскільки все добротніше зроблено. Просто все, ну, блокировка та сама, тут раз наступив, головне, щоб не вибивало і, ну, блін. Ловко, ловко. Так, ото такі справи. Так що зараз собираємо потихеньку все назад. Потім...
О, та стара трошки. Так, міняємо стару прокладку, да, воно, як так подивитися, проблема невелика, а тільки ж робота біля неї теж. Ні, та роби, роби. Порозбиратися, порозкручувати, ну, геморой трошки. Щас тоді. Щас давай, може, масло залям, тоді будемо вже клеїти кришку, бо це ж ми чи цю клеїть.
Подожди, давай сейчас шліфанам.
Ну, шліфануть, залить масло, і тоді будемо прокладку чіпляти.
Ну да.
Це ось такий комплект у Зінькові. Скільки він там коштує? Задній міст двісті п'ятдесят гривень Зінькові, бачите? І вже в тебе є комплект. Нам то, правда, вже тільки велика, але все одно не, воно їсти не просто, хай лежить. Це більше двісті п'ятдесят гривень, це не, не скажуть, що страшні гроші тут. Так, да, це пол. Ну, полік ще більш-менше, там тут трошки крила, то прийдеться внизу підшамонить. Ага, також посилочка нам прийшла, але це вже буде в наступному відео. Посилка від каналу Стортер ер ве. Паливний насос Д двісті сорок три і це литовський паливний насос. Тому тут навіть <clears throat> змощення немає від мотора, а є змощення своє. Ось є щупик тут все. Раз, масличко, отакий. Раз і є. Ну, попробуємо, подивимося, тут ось газюлька така. Мощна, це видно глушилка, може, бо ще щось є. Якийсь регулятор, ну це будемо тоді розбиратися. І побачимо його в наступному відео більш красиво. По шпильках треба буде більше всього всі шпильки переточувати, робити нові шпильки, гайки. І якщо ви уважно бачите, ось оцей момент. Ось тут, ось да. Одірвано було, паук перерваний був. Ну, з цієї сторони вроді не видно, а ця сторона, бачите, одломана, видно, була повністю і з обох сторін обварена. Десь він трудився нормально. Те, що казали, що він там, о, дивіться, бачите, проворено там усе. Да. Те, що казали, що він там десь з оприскувачем працював у фермера, то, можливо, він останній рік працював з оприскувачем. А так він, я думаю, фермера на ноги поставив свій час непогано. Тим більше, що це був перший трактор, то навряд чи він би легенько працював. Як ви, як ви розумієте, подивіться навіть зараз сучасних блогерів, то трактори, о, є трохи землі, ті, що їх поставили на ноги, вже вони давно продані. І люди їздять трохи на сучаснішій техніці, чи на новішій. І цей трактор в свій час, я думаю, також. Ну це те, що ми зараз бачимо. Ніхто, ми не балакаємо про те, що з ним було, і то вже в процесі роботи десь там експлуатації вилізе щось іще, можливо, боком. Так, що він з вулиці підкрашений колись був, то він, да, на вид красивенький, все, все тут було вимощено і Поржавіло все, порозривалося там по боках, ну тут треба. Зараз воно вам видно чи ні, отак як зробити. Отак як підняти кожух ось. Тут то все треба переварити, буде новий угольничок варити. В життєвому отвори, ну коротше. Попрацював трактор непогано. Воно двері ж також ось, да. Видно, що були одірвані варені ось до угольничок. Тому. До. Він то з вулиці на вигляд і ловкий, красивий, як воронці ж я дивлюся, ну, були коментарі про цей трактор хороші. Ну, що трактор ловкий, а як бачимо після більш детального розгляду, що життя він також побачив. Ось. Такі штучки поробилися, ось такі потужні. Щось ці відкручуємо, але вони так не хочуть відкручуватися, що будемо все варити, да, Славон?
Угу.
І, і то таке трохи зараз підваримо по кабіні і збираємо все назад. Так що відбулися маленьким переляком, так що ще тьфу. Тут трохи ще нема нічого. Полік. Щось поставимо, переваримо туди гайки, поставимо полік і собереться назад. Потолок ти треба обдирати, бо там буде хана. Хай хоча б метал буде, тоді вже там щось наклеїш, чи шумку якусь, чи щось, чи вібро, чи, чи шумоізоляцію. Дявки наклеєні на вікнах. Ну, пацанський трактор, да? Ти, то ти клеїв, дівчат?
Він так приїхав, да.
<laughs> Їду як можу. Ну да. Що ж, братво? Щас будемо запускати, бо це фала. Доробили, ну як наскільки це є, скільки то було кру... крутанини. Так що поки там Славік своє собирав, трохи біля цього звірка потовся, там то під педалі, під тормозні, там треба було підрех... підварити, підрегулювати трошки зазори все, бо там постиране було все. Резинки стояли, щоб воно там не були направляючі, але воно там не годився полік. Трошки підшаманив полік, потім одламав трубочку, зараз ну треба міняти масляну трубочку йде. Коротше, і турбо там. І трохи тут, бачите, так попідворював там йде, щоб воно тепер ці педалі моза. Коротше, попідворював, поробив також сидіння, плюс ще ззаді циліндр задній будемо витягувати, баки знімати, все дивитися, бо там щось дуже його ковбасе. І, ну, давай, пускач. Зараз буде дуже шумно.
Заспав і проснаться.
Ну да.
Сука, ще бензин кончив.
Не матякось. Такої.
А бензину нема.
І масла нема. Чи там чистий надо? Ну, каністри будемо наливати.
Не хоче.
Не хватає.
Так з каністри давай налємо, що йому. Скільки там тобі треба? двісті грам.
А нема бутильці ніде?
Бутильці я нема. Я з маслом тільки.
Так з маслом з яким.
Щось знайду десь. Заправили пускач, попитка номер три. Щось взагалі не хоче крутити. Чи було таке? Так і живе. Оце вам і пускач. Нічого, Славка вже все. Майже всі деталі є для переобладнання під стартер. Так що з цим трактором ми ще не прощаємося. Будемо колись його ще ковиряти. Половинить, скажімо так. Ох, виліта. <laughs> Куряво. Ну, да, якби там трохи підшевелилося, можливо, б і раніше його випустили. Там то поки шпильки зробилися, поки та, поки все. Ну нічого. Купили набор, а він не підійшов трохи по прокладках на мост, то робили на мост прокладку самі вирізали. Ну так що, на вид, наче луки юмазик, але бачите, трошки в ньому проблем з'явилося. Ну нічого, Славка потихеньку буде, як щось там. Він йому наскільки нужен цей трактор, там що прицеп потягати, плуг та культиватор і, і може і все, ну там, коли оприскувач. А так там дуже роботи з нього такої головне, щоб він працював і не ламався. Е, як дзвін. Пішов, пішов. Поїхав варити кабіну. Бо там таке ж, як я казав, вимощено було, що просто хана. Ми з вами, народ, вже зустрінемося, як будемо чіпляти новий паливний насос. Потім провірить ще по жарі, провірить, як буде працювати о, радіатор новий. Так що зараз з вами побачимося. А вам я бажаю здоров'я, добра, залишайтесь каналом, ставте лайчики, коментуйте. І всім щасливенько, пока-пока.